Насправді ми всі усвідомлюємо, що сьогодні непростий період в житті держави, і в певній мірі це наклало відбиток на організацію або концепцію проведення форуму, 9-го форуму громад. Але разом з тим ми сьогодні передали обладнання військовій частини на суму майже 4 мільйона гривень. Це велика сума з огляду на ті виклики, які на сьогоднішній день є в українському суспільстві. І дуже приємно з огляду на це, що значну частину обладнання ми передавали безпосередньо в громади тим представникам, для які проходять службу в військових частинах на сході і на півдні України. Хотілося б окремо зазначити, що внутрішнє відчуття отої єдності, яка сьогодні прозвучала на форумі, воно на сьогоднішній день основне, тому що ця синергія, вона підсилює в першу чергу наших військовослужбовців. До речі, ми спілкуємося з військовослужбовцями, які досить тривалий час не були у відпустках, які були на Сході, які приїжджають сюди, але ви будете здивовані, вони цікавляться життям всередині країни. Вони дуже зацікавлені в тому, щоб Україні було стабільно, щоб тут була єдність, щоб те, за що вони ризикують своїм життям, гармонійно поєднувалося в їхніх дітях, в їхніх сім'ях і впевненості в завтрашньому дні. Тому, окрім того, ми все зробили, власне, для того, щоб сьогоднішній форум громад демонстрував оцю єдність українського суспільства, коли поряд на платформі такого спілкування форуму були присутні народні депутати, були присутні представники громад, були присутні військовослужбовці Сил оборони, і вони обмінювались думками, і оце відчуття єдності вони підносило і надихало, і впевненість давали в завтрашньому дню кожному.